На цьому тижні в Україні продовжаться короткочасні дощі, проте вони чергуватимуться з сонячною погодою. Подекуди спостерігатимуться грози, а температура залишиться без істотних змін. Такий прогноз на найближчі дні оприлюднив Український гідрометцентр. За даними синоптиків, в середу на більшій частині території України очікуються короткочасні дощі та грози. В четвер буде переважно без опадів. Лише на заході місцями пройде короткочасний дощ. Вітер прогнозується переважно північно-західний, а в південній частині північно-східний від п'яти до десяти метрів в секунду. Температура вночі становитиме від дванадцяти до вісімнадцяти, на узбережжі морів до двадцяти одного градуса. Вдень повітря прогріватиметься до плюс двадцяти трьох, плюс двадцяти восьми градусів. Сьогодні у центральних областях, а двадцять першого – двадцять другого по всій Україні, крім заходу та сходу, будуть спекотні плюс двадцять п'ять, плюс тридцять градусів. У п'ятницю двадцять третього червня у західних областях очікуються грозові дощі. Температура вночі становитиме дванадцять-сімнадцять. Вдень двадцять третього червня буде від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти восьми градусів. Нарешті території без опадів. Лише вдень у північних місцями короткочасні дощі та грози. Температура вночі п'ятнадцять-двадцять один, на сході від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти, вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс тридцяти градусів. На сьогодні у восьми областях України оголошено перший рівень небезпеки жовтий. За даними Укргідрометцентру, у північних, більшості західних та Вінницькій областях очікуються грози. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.